Привіт, мої дітки! Запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку. Відгадайте загадку. Найрідніша, наймиліша, всіх вона вас любить, тішить, завжди скрізь буває з вами. Ну, звичайно, хто це? Звісно, це загадка про маму. Як автор називає свою маму в загадці? Найрідніша, наймиліша. Впевнена, ви всі любите своїх матусь. Пропоную пограти у гру «Закінчи речення». Як звати вашу маму? Мою маму звати Ліна. Яка ваша мама? Моя мама мила, турботлива, працьовита. Що ви можете зробити, щоб ваша мама побачила, як щиро ви її любите? Я маму обнімаю, цілую. Як ви допомагаєте мамі? Я допомагаю мамі прибирати у будинку, мити посуд. Діти, а як ви звертаєтесь до мами? Як ви її називаєте? Послухайте вірш Варвари Гринько «Мама». Ще в колисці немовля слово «мама» вимовля. Найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, мамуся, мама, мамочка, матуся. Називаю тебе я, рідна мамочка моя. Повторіть, як автор звертається до своєї мами. А зараз візьміться за ручки своїх мам та спробуйте повторити за мною. Матінко, мамуся, мама, мамочка, матуся. Усі мами піклуються про своїх дітей. Давайте з вами вивчимо скоромовку. Мама Ліна милить малу Мілу. Мило. Спробуйте розповісти скоромовку самостійно.
Ви такі молодці! Пропоную вам скласти розповідь про маму за допомогою схеми. Як звати вашу маму? Яка ваша мама? Як ви допомагаєте мамі? Як ви звертаєтесь до мами? Послухайте розповідь про мою маму, а потім спробуєте ви. Мою маму звати Ліна. Моя мама мила, турботлива, працьовита. Я допомагаю мамі прибирати в будинку, мити посуд. Я звертаюся до мами так. Матінко, мамуся, мама, мамочка, матуся. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!